Я стою на фоні такого страхопутства з прекрасним акумуляторним інструментом. Шліфмашина. І ще на фоні ось такого некрасивого бруса. І його теж треба зробити красивішим за допомогою красивого інструменту. Вібраційна, ексцентрикова та по-різному її називають. З регулятором оборотів на шість положень. Кнопка вмикання від шести тисяч оборотів до дванадцяти тисяч. Безщітковий двигун. І цей прекрасний інструмент має зробити оце теж прекрасно. Задача зрозуміла, дивимось, як працює. А, секундочку. Дивимось, що тут у нас має бути в коробочці. А, ось воно. Є, прекрасно. Ось ось тут закріпив, ось так воно в загальному виглядає. Ось бачите, яка різниця, а яке ось тут. Цій фарбі, до речі, років, напевно, триста. Тепер він гладкий. Бачите, як виглядає рапата сторона, як виглядає в нас гладонька сторона. Ця сторона шершава, зараз ми зробимо її гладенькою.
Офігітельно гладеньке. І ще є в нас ось такі во, де суттєво буде замітна різниця. І тут також вийшло прекрасно. Гладенько, ну просто ідеально. Бачите, як виглядала сторона і як виглядає сторона зараз. Зі страшних речей зробилося ідеально. Це, до речі, ліпучка, яка йшла в комплекті. І це дійсно один з найзручніших інструментів, які ви колись могли тримати в руках. І порівняно навіть з іншими похожими шліфмашинками.